Blender 4.3 важливі інновації. Chaos Vantage у Corona 12, S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля, Apple Vision OS 2, NVIDIA GeForce RTX 40 SUPER.
Привіт всім вуглецем та цифровим формам життя. Ви на каналі FlixPix. Це 3D новини, і ми починаємо.
Blender 4.3 представив оновлення, що включає вдосконалення інструментів Grease Pencil, оновлення Eevee та Cycles, а також інші функції для покращення анімації та візуалізації. Це значно розширює можливості художників, які працюють у 2D та 3D анімації. Chaos випустив оновлення для Corona 12, яке дає підтримку живого зв'язку з Chaos Vantage, покращені об'ємні каустики та нову систему масштабування рендерів, що базується на AI. S.T.A.L.K.E.R. 2 вийшов 20 листопада 2024 року і одразу став однією з найочікуваніших ігор у жанрі survival horror з елементами RPG. Стандарт $60, Deluxe 80, Ultimate 110. Мапа розміром 64 квадратні кілометри, більше 100 годин геймплею. Нові механіки виживання, реалістична графіка завдяки Unreal Engine 5. Сінглплеєр на старті, мультиплеєр з'явиться після релізу. Apple Vision Pro з оновленням Vision OS 2 отримав нові можливості. Звичайні 2D-фото можна перетворювати на зображення з реалістичною глибиною, а просторове відео тепер редагується у Final Cut Pro. Нові жести полегшують навігацію, зокрема миттєвий доступ до Home View. Додана підтримка Magic Keyboard, миші та віртуального Mac дисплея з імітацією двох 4К моніторів. Останньою серією відеокарт NVIDIA є GeForce RTX 40 SUPER, анонсовано в листопаді 2024 року. Лінійка включає RTX 4080 SUPER, RTX 4070 Ti SUPER та RTX 4070 SUPER з покращеною продуктивністю та підтримкою DLSS 3. RTX 70 SUPER, ціна $600, перевершує RTX 3090 і оптимізована для 1440p геймінгу. RTX 4070 Ti SUPER $800, у 2,5 рази швидша за RTX 3070 Ti. RTX 4080 SUPER створена для 4К рендерингу та AI, забезпечує збільшену швидкість відеопам'яті 23 ГБ в секунду та вдвічі кращу продуктивність, ніж 3080 Ti.
Це всі новини на сьогодні. Підпишіться на канал та залиште коментар. З вами були 3D новини. До понеділка.